Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку «Козацькому роду нема переводу». Діти, українська земля славна героїчними традиціями, а її захисники запорізькі козаки навіки увійшли до скарбниці народної пам'яті. Пригадайте, яке свято наша країна відзначала першого жовтня. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було найбільшим святом для козаків. Вони вважали Богородицю своєю заступницею та покровителькою. Козаки були захисниками нашої держави та державності, тож і в наш час першого жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Тема козацтва завжди була цікава митцям, зокрема поетам та письменникам, художникам та композиторам. Вони оспівали їх героїчні вчинки в боротьбі за рідну землю та такі риси, як мужність та вірність батьківщини, шанували не тільки в минулому, а й цінують і в наш час. Зараз на екрані ви бачите відому у всьому світі картину Іллі Ріпина «Запорожці». Сам художник походив з козацького роду на прізвисько Ріпа, а народився він у місті Чугуєві, що на Харківщині. І попри всі заборони був завжди закоханий в усе українське, а особливо в українську пісню. Самі козаки не могли жити без музики, тож за часів козаччини в Україні було багато кобзарів-мандрівників, яких осліпили вороги неволі, та навіть незрячими вони зберігали свій бойовий дух. Мандруючи Україною, кобзарі в думах та піснях оспівували доблесть і славу героїв, красу рідного краю, складали пісні про події свідками або учасниками яких вони були. Саме завдяки кобзарям до наших часів зберіглися зразки самобутньої української народної творчості, думи та історичні пісні. Сьогодні ми разом прослухаємо українську пісню «Засвітстали козаченьки» в сучасному аранжуванні. З появою електронно-акустичної апаратури, синтезаторів, комп'ютерів та електронних музичних інструментів з'явилися нові можливості у творчості композиторів та розширилися можливості виконавців. Тож зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Як називали мандрівників, музикантів за часів козаччини? Які пісні збереглися завдяки кобзарям? Яку пісню ми слухали сьогодні на уроці? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!